У вас, а чого не вистачає?
Е, Отже так, почнемо зі е, звичайного, так би мовити, спорядження нашого розвідника, бійця спеціального призначення. По-перше, чого не вистачає? Почнемо з озброєння. Е, На озброєнні, значить, в більшості розвідника є е, п'ять сорок п'ять міліметровий автомат Калашникова А К С сімдесят чотири. Перше, що до нього не вистачає, це тактичний ремінь. Будь ласка. На даний момент ми бачимо е, трьохточечний, так би мовити, е, який, який е, полегшує переведення зброї з похідного положення для положення для стрільби. Будь ласка, Е, ця зброя. Е, так, е, до зброї ми маємо боєприпаси е, у магазинах. Нам потрібні е, розгрузки. На даному військовослужбовцю ми бачимо розгрузку, е, американська, скажімо так, на е, три кармани для магазинів. Сюди е, вони мають еластичні стрічки, можна е, вставляти по два магазини. Е, також добре себе зарекомендували такі е, е, підсумки, будь ласка, також для магазинів. Вони знаходяться нижче, на стегнах стрільця. Це дозволяє із е, положення для стрільби легко замінити магазин, щоб не е, затуляти собі огляд лівою рукою. Далі, е, наступне вид озброєння — дев'ятиміліметровий пістолет Макарова. Значить, тут ми бачимо е, кобуру. От. Все е, нами купляється за власний кошт, тому що, ну, дійсно нам цього не вистачає. Звичайно, є, е, так би мовити, е, вітчизняні аналоги, от, але згідно, скажімо так, е, досвіду бойових дій, е, дана конструкція зарекомендувала себе набагато краще під час ведення деяких, е, ну, допустимо, навіть миротворчих операцій. Так, е, чого ще не вистачає? Значить, е, на автомат А К С сімдесят чотири також кріпиться підствольний гранатомет, сорокаміліметровий гранатомет Г П двадцять п'ять. Е, річ дуже добра, ефективна, але е, до нього йдуть е, боєприпас, граната ВОГ. Е, їх іде е, десять е, одиниць в комплекті. Вона нам не заважала. Так, добре. Е, не, скажімо так, необхідним е, елементом спорядження нашого розвідника є рюкзак. Будь ласка, прошу. Значить, е, рюкзаки с- найефективніші, скажімо так, місткістю е, від сімдесяти літрів мінімум. Значить, е, рюкзак повинен бути не е, просто виконаний по формі мішка. Е, ми бачимо також е, силові лінти, силові стрічки, на які ми можемо кріпити е, Будь-які підсумки, в залежності від вибору розвідника. Потрібно також додаткові підсумки, скажімо так, для елементів засобів підриву, для вибухової речовини будь-якої. Далі маленький підсумок для зберігання, скажімо так, індивідуальних деяких таких дрібниць, що також допомагають нам у виконанні завдань. Так. Що із додаткового спорядження потрібно нам у військах? Ну, по-перше, це, скажімо так, засоби від негоди. Це може бути якесь пончо, може бути якийсь тент із матеріалу Гортекс, от, який дихає, який не пропускає вологу, який захищає від вітру, від різних погодних умов. Засоби захисту від погодних умов. Е, також е, дещо хотілося б змінити у медичному забезпеченні військовослужбовця. От. Засоби зв'язку також грають важливу роль при виконанні завдання, як засоби зв'язку, так і елементи для їхнього транспортування або тактичного використання.
Скажіть, скільки потрібно таких комплектів для того, щоб сказати, що, ну, що їх достатньо на, ну, ну, тут на частину нам?
Ну, говорячи про кількість необхідного, скажімо так, майна спорядження, то тут я вважаю, що от скільки військовослужбовців виконують задачу, от скільки їх і потрібно. Наприклад, у нас стоїть полк, будь ласка, якщо полк укомплектувати, ми можемо відразу відчути якість виконання бойового завдання.
То на сьогодні у нас взагалі нема таких комплектів, лише один чи як? Яка ситуація у нас тут на сьогодні?
Е, на сьогодні у нас така ситуація. Е, коли ми перейшли в активну фазу підготовки військовослужбовців, от, відразу ж у польових умовах наші військовослужбовці розуміють, що е, те, що, е, скажімо так, воно е, дешеве, те, що воно доступне і не надто якісного виробництва, то те в польових умовах, скажімо так, воно зовсім неефективне. Якщо це взуття, воно перше промокає, то потім воно рветься, розклеюється, натирає ноги. Це дуже важливий аспект. Головне, щоб воно було, ну, як вже було сказано, із матеріалу Гортекс, який допомагає, який дозволяє ногам дихати, а також не пропускає туди воду. Теплий одяг повинен бути і спорядження, і е, зручний. От, в принципі, В принципі, все.
Дякую.
Він шиє, але він ціна, ціна в нього залишки і якість низька. І тому ми самі знаємо, хто він такий, що йому потрібно.
Угу.
Ми відмовилися. Вийшла на людину, вона нам запропонувала ціну, вона шиє. Виходячи зі свого досвіду, у нього є там виробничі, мабуть, якісь можливості. Він на третього зараз вийшла, він також, він заказ, по-перше, в бік і виконує зараз наше замовлення, ми кошти перевели. І от ми хочемо подивитися, як це буде. І вони шиють так, як потрібно кожному індивідуально. Він не шиє якось там каски в сорок першому році зробили, і вся держава сімдесят років в них ходить. У них не можна вже ходити в цих касках.
Угу.
Вони взагалі нічого не тримають. Зараз є каски, бронежилети вже четвертого, п'ятого рівня захисту. Вони легкі. Ми навіть зі Сполученими Штатами, Штатами Америки зараз працюємо. Нам там збирають необхідне для нас спорядження і висилають сюди. Ну те, що нам потрібно сьогодні. Бо якщо там танкові війська чи піхоту ще збирають, там партизанів зганяють, у мене люди вже місяць працюють, по бойовому працюють. У мене немає часу там з кимось там розмовляти і збирати, там, чого там спальний мішок не такий купили. Сьогодні спальний мішок – це ну, такі речі ну, взагалі звичайні. А ми ж живемо як у царі горох.
Угу.
Потрібна одіялка, ну, да, таке, вже цього немає. В бойових умовах ніхто не буде за собою тягати ліжком з матрасом, все інше. Ну, не буде. У нас бойові умови.
Угу. Говорять про те, що не вистачає сп- військового спорядження, але люди не можуть цим допомогти. Чим можуть люди, саме мешканці там Кіровограда, допомогти військовикам,
Тільки переказати туди необхідну суму коштів. Іншого шляху немає.
А ви вже будете замовляти.
Ми кошти брати в руки особисто ми не будемо. Ось це відповідає за себе, за своїх підлеглих.
тут,
Так, а куди все ж таки перечисляти гроші?
Ну, в нас є реквізити тих фірм, куди потрібно. Там, де ми ведемо пряму розмову з власником, з виробником.
Тобто прямо на фірму, так?
які будуть шити оце?
Так. Так, яке буде шити.
Ви
А